Крім того, хочу зазначити, що військовослужбовці, котрі за рішенням ВЛК визнаються обмежено придатними, їм грошове забезпечення може бути зменшено до мінімальних розмірів лише після перебування 2 місяців в розпорядженні, просто кажуть, поза штатом, але ці 2 місяці вони рахуються з моменту прибуття до військової частини з лікування, і потім, ось, ну, щоб просто розуміти, військовослужбовець прибуває з лікування в частину, його повинні новим наказом вивести в розпорядження за новою підставою, і лише після спливу 2 місяців починається нараховувати мінімальна виплата. Це 500, 800, іноді до 1000 гривень на місяць доходить.